Дональда Трампа знімають з виборів, але це ще не точно. А якщо серйозно, то Вищий суд штату Колорадо прийняв рішення, що Дональд Трамп не має права приймати участь у виборах і займати державну посади, але це рішення тільки штату Колорадо. А головне, що воно може бути оскаржене. Тим не менш, це великий прецедент, і, можливо, воно матиме величезний вплив на виборчу кампанію і на те, хто стане майбутнім президентом США, що дуже важливо для України. Отже, це "Європейська правда", канал про Європу, НАТО та роль України в світі. Мене звати Юрій Панченко, а зі мною наш журналіст та мій колега Олег Павлюк. Олеже, вітаю.
Добрий день, Юрій.
Ну що ж, давай з самого початку, що таке прийняв суд по Трампу і чому це важливо?
Отже, Верховний суд штату Колорадо – це найвища судова інстанція на рівні штату. Він ухвалив рішення, що до колишнього президента США і до нинішнього одного з претендентів на номінацію до республіканської партії на президентських виборах, а фактично поки що єдиного кандидата, який реально може здобути підтримку серед республіканців для висунення на вибори, до нього застосовується так званий третій розділ 14-ї поправки до Конституції Сполучених Штатів. Ця поправка була ухвалена ще в середині 19 століття, дуже там 1868 рік, якщо не помиляюся, майже там після громадянської війни в Америці. І вона була спрямована, ну, знову-таки, за задумом для того, щоб не допустити на певні там державні посади, на обрані державні посади представників колишньої тоді вже конфедерації, тобто об'єднання Південних Штатів, які виступали за те, щоб збереглося рабство, протидіяли північним штатам, які навпаки були проти цього. А ця поправка, знову-таки, там дуже довгий текст, якщо дуже спрощено, вона забороняє посадовцям, їх перераховують там детально і зазначається там певний формулювання кшталт, там посадова особа там Сполучених Штатів, яка була причетна до повстання або заколоту, ось таке формулювання там англійською мовою, вона не може бути обрана на відповідну державні посади в майбутньому. Це рішення може скасувати Конгрес США там більшістю у 2/3 голосів. Ось ці два положення ключові, що не може обиратися на держпосади особа, яка була причетна до повстання чи заколоту, і що це рішення може скасувати Конгрес, ці два положення ключовими. А, власне, чому це положення вирішили застосувати до Трампа? Тому що, принаймні, як свідчить аргументація суду в Колорадо, який його ухвалив, Трамп, власне, був причетний до цього заколоту чи повстання через події 6 січня 2021 року, штурм Капітолія.
Я нагадаю, що це штурм якраз після поразки Трампа на президентських виборах, і прихильники Трампа заявляли, що вибори є сфальсифікованими, і навіть захопили Капітолій.
Ну, не лише прихильники Трампа, сам Трамп прямо про це казав, і він досі так вважає. Тобто це така думка, яка в нього досі триває такою червоною ниткою, що тоді нас вибори вкрали, але зараз ми там повернемося, відновимо справедливість. Не варто говорити, що він там відмовиться, його прихильники там відмовилися від цієї ідеї, зрештою. Вони якраз от і планують на основі, власне, у 2024 році влаштувати реванш і показати, що все насправді було не так, якщо у них є така підтримка. Отож, Що взагалі це було таке 6 січня 2021 року, це зараз питання відносно суперечливе, тому що немає якоїсь там чіткої визначеної юридичної кваліфікації, якщо тут дуже говорити складно. Тобто, чи було це підбурюванням там до повстання, як це стверджують там опоненти Трампа, чи це взагалі був там заколот і так далі. Це питання суперечливе. На чому ми можемо ґрунтуватися, коли це, власне, якось визначаємо? Пам'ятаємо, що от буквально там через кілька днів після, власне, штурму Капітолія в Палаті представників США, яку тоді контролювали демократи, Трампу оголосили імпічмент якраз за статтею про підбурювання до повстання. Тобто там Палата представників ухвалила там політичне, по суті, рішення, що це було підбурювання до повстання.
І тим самим заклала можливість для його майбутнього зняття з виборів.
Саме так, власне ж, якраз і імпічмент тоді оголосити хотіли, насправді, то в останні дні, по суті, президентства Трампа, бо він 20 січня вже мав скласти повноваження передати їх Байдену, і він, власне, це і зробив. Але оцей от механізм імпічменту вони тоді хотіли ухвалити, якраз щоб заборонити Трампу в майбутньому обиратися на державні посади, і знову-таки, тому що це забороняється поправкою до Конституції. Але ми пам'ятаємо, що в Сенаті тоді відхилили, власне, цей імпічмент прогнозовано. Хоча там насправді шанси на те були, бо, якщо не помиляюся, 57 сенаторів, включно з республіканцями також, здається, 10, але я можу помилятися. Ну, тобто там були республіканці, які підтримали, власне, цей імпічмент. Тобто настільки тоді був потужний емоційний ефект. Ось. Далі ми пам'ятаємо, було розслідування в комітеті 6 січня Палати представників США, якому, до речі, увійшли і республіканці, причому ті республіканці, які були критично налаштовані до Трампа. Вони в грудні 22-го року опублікували величезний звіт, там дуже великий масив доказів, і вони сказали, що так, Трампа, от, ну це знову-таки висновок політиків, тому це не юридичний висновок, але він є, що Трампа можна судити за статтею про підбурювання до повстання, що все було обґрунтовано, і вони закликали Міністерство юстиції США, ну, аналог прокуратури, тому що в Штатах вони суміщають, власне, ці функції, оголосити Трампу таке обвинувачення. А в Штатах же ж є в Кримінальному кодексі, власне, стаття там про те, що це підбурення до повстання, участь в ньому – це кримінальне діяння. Ось. Як ми знаємо, Міністерство юстиції справді порушило кримінальну справу проти Трампа у зв'язку з подіями 6 січня, але статті про підбурення до повстання там не було. І, відповідно, знову-таки, наразі оце от питання, що яка була реальна там роль Трампа, воно залишається відкритим.
Але чому саме Колорадо? Тому що Трамп ще той колорадський жук?
<laughs> Я не знаю, чесно кажучи, умовно кажучи, там його забарвлення не вивчав так досконало. Що можу сказати? Насправді позови на основі цього розділу 3 14-ї поправки до Конституції, вони подавалися там в понад 3 десятках штатів. Їх ініціювали, очевидно, там ліво-ліберальні демократичні групи, плюс там, якщо був маловідомий кандидат від республіканців, який хоче теж претендував або претендує, зараз не згадаю точно, на президентську номінацію, які цим чином намагалися довести, що Трамп не може, в принципі, просто брати участь у виборах. І вони, власне, подали цю низку позовів. Там уже були рішення в деяких судах, зокрема в Міннесоті та Мічигані, власне, це суди ще першої інстанції, тобто окружні суди, далі ці рішення оскаржуються в верховних судах.
Які сказали, що, власне, ми не можемо кваліфікувати, власне, дії Трампа, які були 6 січня, і тому це питання має вирішити Конгрес. Це була їхня приблизна аргументація. В Колорадо, власне, рішення спершу був окружний суд Денвера, який ухвалив рішення, що так, Трамп, власне, причетний до підбурення до повстання, але ми не можемо сказати, чи застосовується до нього ця поправка, це має, знову-таки, вирішити вища інстанція, там, або Конгрес, або там Вищий суд, Верховний суд, відповідно, штатів. Але от Верховний суд штату Колорадо, тобто це вже друга інстанція в ієрархії, куди подали апеляцію, власне, до речі, подавали апеляцію і прихильники Трампа, ну, тобто юристи Трампа і, власне, ті, хто подавали позов, тому що юристи Трампа не згодні з тим, що Трамп, власне, був причетний до підбурення до повстання. Тобто там були свої аргументи теж. Він вирішив, тут варто знову-таки зробити обмовку, що Колорадо – це продемократичний штат, Байден там в 2020 році виграв з таким помітним відривом, і із 7 суддів, власне, які є у Верховному суді Колорадо, шестеро призначалися демократами, ну, тобто, тому що там таке присудове призначення. Тому, власне, рішення все одно має певне політичне забарвлення, оскільки в інших судах, власне, так не ухвалювали. І навіть в цьому випадку із 7 суддів лише четверо, тобто мінімальна більшість, погодилися, власне, з висновками попереднього суду і ще й вирішили, що до Трампа застосовується, власне, цей розділ 3 14 поправки. От їхня аргументація, ну, тобто там є висновок, але вони його там для журналістів просто от коротко так пояснили на початку, що так, дії Трампа 6 січня 2021 року не підпадають під дію першої поправки, тобто це не свобода слова, не захист, він не може посилатися на це, що так, Трамп, власне, є посадовою особою Сполучених Штатів, а, власне, в цьому розділі 3 14 поправки немає, власне, цього формулювання, що президент теж підпадає під її дію, і це теж суперечливий момент. А вони вважають, що так підпадає. І, відповідно, що на сукупності цих всіх моментів Трамп, відповідно, підпадає під дію взагалі цієї поправки, і, отже, його не можна допускати до участі. І тут треба також зауважити, йдеться про внутрішньопартійні вибори, праймериз, які почнуться там, щоб не збрехати, в березні 2024 року. Тобто йдеться не про загальні вибори. Теоретично, мабуть, там Трамп може податися як незалежний кандидат, якщо дуже захоче, але він все-таки номінується до республіканців. І от саме для обрання, от, умовно кажучи, кандидата з республіканців, хто піде на вибори, от Трамп там, каже Верховний суд штату Колорадо, участі брати не може.
Але тільки в Колорадо.
Так, це рішення ухвалив лише суд штату Колорадо, але знову таки момент, його поки призупинили, тому що до, власне, моменту, коли має завершитися реєстрація всіх кандидатів, а це початок січня 2024 року, власне, Трамп іще може теоретично подати апеляцію вже в вищу інстанцію, це Верховний суд штатів, це той, який має поставити фінальну крапку в цьому процесі.
Добре, якщо Трамп подає апеляцію, а рішення Верховного суду немає, що тоді?
Якщо, власне, Верховний суд до часу нічого не оголосить, то, відповідно, рішення набуває чинності, але воно знову-таки буде застосовуватися лише до Колорадо. Як я вже зазначав, це демократичний штат, Байден там переміг, тобто Трамп, в принципі, не дуже й розраховує, умовно кажучи, на голоси виборників там на майбутніх виборах, тому для нього це, от конкретно Колорадо, одне не буде величезною там втратою.
Якщо ж теоретично, знову-таки, слідом за Колорадо там інші суди, там, навіть там в деяких продемократичних, можливо, штатах там почнуть ухвалювати аналогічні рішення, там, наприклад, на рівні того ж самого Верховного суду, там є ще кілька штатів, де не розглядалася справа поки що взагалі. Можливо, це знову-таки матиме певний вплив на кампанію, тому що Трампа фізично просто там, за нього конкретно республіканці обирати, точніше, республіканці його конкретно там обирати не будуть. І він все ж таки втрачатиме делегатів, і це може вплинути певним чином на те, чи може він претендувати, власне, на номінацію. Це може посилити там шанси його конкурентів, ну, найближче його конкуренти це зараз той же самий Рон Десантіс, губернатор Флориди, колишня, власне, його там навіть працівниця адміністрації, яка була представницею в ООН Нікі Гейлі, яку зараз дуже активно, до речі, такі помірковані республіканці піарять, і там навіть деякі донори впливові підтримують, тому що вважають, що вона може бути такою альтернативою Трампу, і вона, ну, на відміну від нього, намагається бути не як там Десантіс все ж таки теж вхиляється в бік такого от популізму, трампізму певного, а вона все ж таки намагається дотримуватися цієї класичної такої от республіканської традиції, хокіш, таку яструбиної традиції. Тут побачимо, знову-таки, треба дочекатися, що буде Верховним судом. Він знову-таки може просто відмовитися ухвалювати там хоч якесь рішення, тобто не приймати апеляцію Трампа, і тоді це все буде на відкуп штатів, але знову-таки питання в тому, чи, власне, не повинен найвищий судовий орган штатів поставити крапку в тлумаченні цієї статті, яка от зараз викликає таку велику кількість суперечок. Я думаю, що на нього буде діяти певний такий, навіть певною мірою політичний, юридичний тиск, тому що навіть в середовищі там консервативних юристів, які намагаються читати, от, мовно кажучи, Конституцію от суто буквально, вони суто буквально кажуть, посадова особа – це і президент, тому що президент, він також виконує певні посадові обов'язки, навіть якщо його там прямо не вказано. Вони будуть там посилатися, що ці всі перелік цих посад, це зробили просто для того, щоб пояснити, що посадовою особою може бути і конгресмен, там, і сенатор, то і так далі. Але президент теж під це підпадає, і буквально, от якщо читати, то так, президент будь-який Сполучених Штатів підпадає під дію цієї поправки, навіть якщо її не застосовували там понад, не понад там півтора століття взагалі там в судовій практиці майже.
Не було Трампа.
Ну, насправді, частково так. Був такий невеличкий випадок у вересні, якщо не помиляюся, цього року, коли в суді Нью-Мексико, але, здається, це теж був на рівні окружного суду, тобто суду першої інстанції, одному такому протрампійському посадовцю, який був засновником групи там «Ковбої за Трампа», іронічна така назва, якраз на основі цього третього розділу 14 поправки заборонили обиратися на федеральні посади. Він там має не дуже таку впливову посаду, він, якщо не помиляюся, комісар там одного з округів, тобто це виконавчий посадовець, який, ну, умовно кажучи, якийсь такий місцевий уряд. І йому заборонили. Це рішення ще, мабуть, буде оскаржене, але це був, здається, перший з, власне, середини 19 століття, от майже після того, як була ухвалена та поправка, прецедент саме в суді. А в Конгресі востаннє це взагалі порушували там в 19-20 роках 20 століття, коли Конгрес на основі цієї поправки вирішив не допускати до своїх лав депутата-соціаліста, який виступав проти участі США в Першій світовій війні. Але все одно він потім, власне, оскаржив вирок, який йому винесли, на основі якого цю поправку задіяли, і він все одно повернувся в Палату представників. Тому прецедентів реальних історичних застосування цієї поправки не було, і от, мабуть, Оцей випадок із Трампом, чому він привернув таку увагу ЗМІ, експертів, юристів, чому так активно обговорювали, тому що, власне, це може бути перший той випадок, коли ця поправка буде реально застосована, та ще й до, по суті, найвищої посадової особи в Сполучених Штатах.
Давай тут трошки пофантазуємо. <laughs> Якщо не Трамп, то хто? Ти казав про Хейлі, про Десантіса. У випадку, якщо все ж таки Трамп не зможе взяти участь у праймериз, принаймні в низці штатів. Що тоді?
Я думаю, що найбільш ймовірний варіант взагалі полягатиме в тому, що виборці Трампа будуть просто завалювати суди позовами, кажучи, ви позбавляєте нас права голосу, тому що Трамп представляє наші інтереси. Якщо ви забороняєте нам обирати Трампа, делегувати Трампа чи там на Конгрес, чи там взагалі за нього голосувати, це означає, що ви позбавляєте нас права голосу, ми маємо право це оскаржити. Я думаю, що от теоретично варто це, власне, очікувати. І знову таки, навіть там в середовищі критиків Трампа можна згадати там одного з претендентів, власне, на номінацію від республіканської партії Кріса Крісті. Кріс Крісті, він проукраїнський абсолютно, він приїжджав до України, тобто там разом, здається, з Майком Пенсом, це, здається, двоє взагалі претендентів на президентське крісло, які були в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Він сказав, що позбавити Трампа посади повинні виборці, а не суди. Тим паче суди в настільки політичному контексті. Тому я навіть не відключаю варіанту, за якого республіканська партія, навіть його опоненти, будуть просто виступати абсолютно проти. Так само, як це певною мірою було, коли Трампу оголошували низку кримінальних звинувачень. Тоді лише дуже обережно там від Майка Пенса пролунала певна підтримка, коли йшлося про справу щодо подій 6 січня. Всі інші, ну, зараз такий консенсус республіканської партії, принаймні публічний, що ці справи вони мають політичний підтекст, радше не юридичний.
Але ж наостанок питання, все ж таки, цей конфлікт, він може вплинути на підтримку України з боку Сполучених Штатів, як ми бачимо зараз із блокадою допомоги, чи може, що оцей конфлікт стане додатковою проблемою для нас?
Будь-яка внутрішньополітична така ситуація, яка призводить до, ну, тут фактично ми говоримо про певну міру політичну кризу, бо йдеться про безпрецедентне застосування, власне, дуже рідко вживаного і згадуваного розділу Конституції США, поправки, до одного з найбільш ключових претендентів на президентську посаду США, вони, в принципі, все негативно впливає на Україну, оскільки, ну, як мінімум, по-перше, це відволікає увагу американської громадськості, американського політикуму від питання України, звісно ж. По-друге, це, власне, і певною мірою надає прихильникам Трампа, трампістам і в тому ж Конгресі певний такий аргумент, умовно кажучи, говорити про те, що нинішня адміністрація погана в принципі, і політика в принципі погана, і десь там вагоном додається ще й українське питання, тобто, умовно кажучи, подивіться, що цей Білий дім робить дуже поганого, а відповідно він погано робить те, що він робить щодо України, тобто ті ці гроші та військова допомога, яку він нам надав. Це, власне, і відображається в нинішній кризі в Конгресі, де обидві партії ніяк не можуть домовитися щодо того, які заходи ухвалювати для захисту південного кордону США, і це вже загальмувало ухвалення додаткового фінансування для України. Власне, в середині січня, нагадаю, закінчується тимчасовий федеральний бюджет, який ухвалили в Конгресі для того, щоб просто він Для того, щоб федеральний уряд продовжив функціонувати, і там іще будуть чергові переговори, торги, і, як ми вже знаємо, до кінця року ні в Сенаті, ні загалом в Конгресі не буде ухвалено ніякого рішення щодо, власне, додаткового фінансування. А отже, це питання переноситься і, власне, ці всі вирішальні моменти будуть якраз перенесені середину січня, і там буде додаткове загострення боротьби. І знову ж таки, в ідеальному варіанті нагадаю, що Верховний суд США має ухвалити рішення щодо, власне, цієї поправки, яку задіяв суд в Колорадо, десь теж на початку січня. Це все буде накладатися. Це, на жаль, як на мене, сигнали тривожні, тому хочеться сподіватися, звісно, що все ж таки український кейс, українське питання, українська підтримка не загубиться серед цього всього. І будемо, власне, за цим стежити і пояснювати в наших майбутніх випусках, статтях, власне, що відбувається і як це все тлумачити.
Ну що ж, ми будемо продовжувати слідкувати за подіями в США. Очевидно, буде багато новин. Сподіваюся, що будуть новини і оптимістичні для України. Тож підписуйтесь на наш канал і лайкайте це відео, щоб ви побачили якомога більше людей. Будьте з нами, буде ще багато цікавого. Пока!